В ефірі першого музичного найсвіжіша та найсмачніша програма про зірок «Ікра». Тож я, Андрій Kishe, вітаю вас і вже за мить розкажу вам про наймасштабніші події гламурного життя України за останні місяці.
Якими вчинками Піт Догерті поставив на вуха Київ? За яких умов зірки перетворюються на свиней? Як знаменитості ставляться до чоловічих обов'язків восьмого березня? Що шокувало Сергія Лазарєва у власний день народження?
Музичні критики стверджують, що вишуканий гламур не можна уявити без брутального року, адже і світло не може існувати без темряви. Проте, як Київ зустрічав головного британського хулігана сучасності Піта Догерті, дивіться у нашому першому сюжеті.
Сьогодні публіка звикла до того, що світ шоу-бізу наповнений переважно гламурними та солоденькими персонажами. Коли ж глядачі починають остаточно плутатися у калейдоскопі припудрених облич і прилизаних зачісок, вони починають жадати чогось екстраординарного і зовсім протилежного, тобто брудного і брутального. Можливо, саме через те, що українцям набридли конвеєрні поп-виконавці, вони так радісно зустрічали в Києві неадекватного британця, співака, дебошира та екс-бойфренда супермоделі Кейт Мосс Піта Догерті. Я скажу вам чесно, я приймаю наркотики не через складне дитинство, занижену самооцінку чи якісь там розчарування у приватному житті. Я торчу лише тому, що мені це подобається. Я думаю, що досяг точки, у якій негативні аспекти буття перевішують позитивні. Так що fuck off, хлопчики. Цей уривок із інтерв'ю, яке Піт Догерті свого часу дав культовому виданню Rolling Stone, можна назвати справжнім маніфестом життя музиканта. Тож не дивно, що гламурна українська публіка чекала від рок-н-рольщика саме трешової хуліганської поведінки. Де в біса мій косяк? Я загубив його. Хто бачив косяк? Ось він. Тепер я почуваюся краще. Можемо продовжити розмову. Під час спілкування із британцем Ікра впевнилася, що Піту не довелося напружуватися, аби вдовольнити публіку, яка жадала бачити його в неадекваті. Лайно, куди поділася моя запальничка? Ой, порошок на штани розсипався. Треба витерти, поки ніхто не бачив. Я так давно не мився, в мене так чухається і болить голова. Нарешті принесли мої ліки і так гарно замаскували під іграшку.
Хто так далеко поставив попільничку? В мене очі вилазять від того, що потрібно постійно нахилятися. Піт настільки гарно підготувався до виступу в Києві, що навіть забув, для чого потрібен мікрофон. Що це за штука? А, мікрофон. А що з ним треба робити? Я забув? Підкажи. А, кричати в нього. Проте, коли Піт пригадав, що він співак, змусити його замовкнути було вже неможливо. В результаті за кулісами відбувся окремий концерт. Чуваки, до біса все це ваше журналістське лайно. Давайте краще бухати і співати. Українські фани просто божеволіли від нагоди запросто поспілкуватися та поспівати разом із кумиром. Піт по секрету розповів їм, що почав готуватися до концерту у звичайний для себе спосіб ще в Англії. Прихильники були шоковані, що співак міг стояти на ногах, адже окрім Догерті ніхто з його музикантів до Києва не доїхав.
Я очень люблю Пита Догерти, я очень люблю качественную музыку. Он меня не усыновил, но он оставил меня как посланца, и теперь все могут ко мне дотронуться.
Не дивлячись на шалений успіх у гламурної української тусовки деяких вітчизняних музикантів, Піт Догерті все ж не зміг вдовольнити.
А мені Піт Догерті не подобається. Ну, мені здається, що то накручена якась особистість. І саме сьогодні на сцені я спостерігаю, що чувак взагалі приїхав з однією гітарою просто потусуватися.
Можливо, Женя Галич дійсно не любить Піта Догерті. Проте за кулісами ходили плітки, що фронтмен гурту О.Торвальд просто образився через те, що британець не запросив його виступити на розігріві.
Коли люди прийшли дивитися на якусь певну групу або певну людину, їм взагалі не потрібен розігрів. Це, ну, коли люди чекають щось одного, інше їм зовсім не потрібно. Особливо, якщо це Піт Догерті і група О.Торвальд.
Як би то не було, концерт Піта Догерті пройшов із блискавичним успіхом. Тож ікра в черговий раз впевнилася, що білий та пухнастий шоу-біз все ж таки необхідно час від часу ставити на вуха справжнім брутальним роком.
Прихильники звикли сприймати селебритіс у якості еталонних носіїв смаку та культури. Проте іноді діячі шоу-бізу подають далеко не кращий приклад громадськості. Цього разу зірки продемонстрували, що значить бути справжньою українською свинею.
Привет, я Катя Тарута. Сегодня я пришла на свинья-пати. Организаторы обещали, что доведут всех до поросячьего визга с помощью алкомарафона и масштабно-пафосного фуршета. Сейчас посмотрим, как им это удастся.
Вот вы будете снимать позже, то, может быть, до поросячьего визга и я буду разговаривать на поросячьем. Возможно.
Иногда даже хочется почувствовать себя свинюшкой. Упасть лицом в снег, думая, что это снег.
Можно захрюкать от удовольствия. Когда меня почешут э, брюшко, может быть, я могу захрюкать.
Першим інструментом для перетворення селебрітіс на свиней організатори обрали їжу. Ікра з'ясувала, що при правильному підході шеф-кухарів навіть зірки, що постійно сидять на дієтах, приречені на переїдання. Тож виникає закономірне питання: може, вдома їм просто нічого їсти?
Для того, чтобы гости вечеринки почувствовали себя ближе к свиньям, организаторы закармливают нас салом. Это в тему вечеринки или просто потому, что они решили сэкономить?
А что, сало дешево стоит?
А?
Сало дешево стоит?
Конечно.
Не знаю, мне кажется, это такой продукт не дешевый, если хорошее сало. Ну, но, во-первых, сало это вкусно. Во-вторых, сало это хорошо под водку. А водка это хорошее настроение. Я думаю, что это завлекаловка такая.
Лише коли зірки втамували свої гастрономічні бажання, ікрі вдалося поспілкуватися із ними на якісь інші теми, окрім кулінарних.
Мы думали, что организаторы экономят, угощая нас салом, а они принесли нам целую свинью.
Вообще свинину я не ем, ну, не потому что по каким-то религиозным соображениям, просто она очень жирноватая для меня.
Большое изобилие блюд, и вот ты вот не хочешь как бы переедать, ты хочешь по чуть-чуть попробовать, вот немного того блюда, чуть-чуть буквально там кусочек другого, и в целом получается так, что в конце концов ты наедаешься до такой степени, что чувствуешь себя как свинья.
Как вы реагируете, когда встречаете людей-свиней в своей жизни?
Но я сам, в принципе, свинья.
Знаете, мне очень редко, слава богу, попадаются люди-свиньи.
Я реагирую резко и неуважительно к свиньям.
Я иногда сам, бывает, веду себя не очень как по-человечески, что ли. Бывает тоже, конечно, были свинские поступки в моей жизни, мне стыдно, поэтому, когда в моей жизни попадаются свиньи, это неприятно, но все имеют право на ошибку.
А как с ними бороться?
Знаете, если совесть есть, то это как-то еще есть шанс. Если совести нет, то бороться бесполезно.
Стараюсь не замечать, на самом деле.
Вы, вы так с ними боретесь, не замечаете?
Да, в принципе, а смысл бороться? Зачем? Если человек свинья, то это надолго. Зачем портить, э, тратить свою энергию на то, чтобы с ним бороться? Просто не замечаешь, и все. Я тех людей, которые мне не нравятся, просто вычеркиваю из круга общения, и все.
Самый свинский поступок можете назвать?
Ну, знаете, как бы, ну, это себя не любить, чтобы такое говорить в камеру. Конечно, в юности э, с- порой с девушками я поступал как свинья. И сейчас я это понимаю, поэтому сори.
По молодости, да, я пару раз выступал, в общем-то. Даже падал в алкогольном опьянении, но сейчас я стараюсь держать себя в руках.
Культуры поднабрался и все такое.
Вот в том-то и прелесть состояния алкогольного опьянения, что ты этого сумасшедшего поступка описать в красках не можешь, только тебе его рассказывают.
Вышел из машины, у меня было состояние, захотел освежиться, решил упасть лицом в снег. Как мне казалось в том состоянии, что это снег. Это оказалась бетонная плита, чуть- чуть-чуть припорошенная снегом. Соответственно, лицо было соответствующее после этого.
Сочувствую.
Спасибо.
Люди раскрываются э, под воздействием алкоголя э, обычно не в очень хорошую сторону.
Алкоголь всему виной. Алкоголь зло. Зло, алкоголь зло. Здоровый образ жизни — это все.
Девиз сегодняшней вечеринки «Все тайное становится алкогольным». Бывало ли у вас когда-нибудь такое, чтобы вот под воздействием алкоголя вы открывали свои или чужие тайны или секреты?
Э, Существуют стереотипы, он не безосновательный, что люди под воздействием алкоголя или наркотических средств э, становятся более открытыми и у них выпытывают военную тайну. Многие разведчики попадались, в общем-то, выпив рюмочку и пообщавшись э, с падшими женщинами, сдавали военную тайну.
Да, я могу разболтать вам пару секретов. Я видал с десяток мусульмане тут.
Пьющих или употребляющих
Я не знаю, что они в этом поросячьем месте делают. Надо у них спросить.
На свинячій вечірці ікра впевнилась, що селебрітіз можуть і люблять поводитись як свині. Добре це чи погано, судіть самі. Адже коли випадає вільний час і збирається гарна компанія, у кожного із нас виникає свинська дилема – бути чи не бути.
Кожен з нас мріє, щоб його день народження перетворилися на справжнє диво. І тільки такі професіонали, як Сергій Лазарєв, вміють у цей день і освідчитись у коханні, і поскандалити, і добряче заробити. Чим обернулося святкування дня народження для Сергія Лазарєва, дивіться просто зараз.
Кожна людина сприймає свій день народження як маленьке диво і мріє, щоб після його святкування почалося нове, краще життя. Зірки мало чим відрізняються від звичайних людей у ставленні до цього свята. Проте такі знаменитості, як Сергій Лазарєв, не чекають, що на день народження диво станеться саме, тому створюють його власними руками.
Повод выпить, <laughs> закусить очередной. Так что, в принципе, все повеселились, получили удовольствие. Ну, когда еще можно такое, такое почувствовать?
Селебрітіс добре знають, що кількість прихильників та грошей напряму залежить від вдалого піару. Тому не скористатися власним днем народження для запуску у світ нової плітки про себе вважається страшним злочином. Сергій Лазарєв у цей день привернув увагу таблоїдів освідченням Лері Кудрявцевій.
Это такой опыт, это эмоции, это впечатление, это То, что останется со мной на всю жизнь.
Аби новина набула максимального розголосу, піарщики Лазарєва долучили навіть головного телеексперта із питань сексу в Росії Анфісу Чехову. Проте вони чомусь забули повідомити про свої дії Сергія. В результаті невинний піар-хід обернувся страшенним скандалом.
То есть я вообще не понимаю, откуда такая новость, кто ее запустил и откуда такие мысли. Не было никогда вообще такого разговора.
А публічний розголос про вагітність Кудрявцевої з'явився у досить невимушений для стороннього спостерігача спосіб. Анфіса Чехова створила новину про первістка Лазарєва, просто звернувшись до його дівчини у Твіттері із невинним питанням: «Лерыч, что-то терзают мою душу смутные сомнения. Ты там не беременна?» На що Кудрявцева зазначила: «Мать, я просто тупо поправилась. Ты меня сглазила. Я в Италии одни макароны трескала».
Нет, это все неправда, это все слухи.
Сергій страшенно образився на майбутню дружину за те, що не повідомила його про витівки власних піарщиків. Навіть зараз співак не може дібрати слів, аби виразити власні почуття з цього приводу.
<clears throat>
Коли ж у ЗМІ з'явилася новина про те, що зачаття проходило у стилі садо-мазо, Сергієві вже не лишалося нічого, окрім того, щоб поставитися до ситуації із гумором.
Ну, садомазо бывало в моей жизни, конечно, <laughs> и на сцене в том числе. Но это все как образы, амплуа, как для актера. Я вот на этом не зацикливаюсь.
Проте після того, як пристрасті навколо нареченої Лазарєва уляглися, і співак побачив, що витівки його піарщиків лише додали йому популярності, він почав їх навіть захищати та виправдовувати.
Для поддержания интереса любой аудитории нужно быть разным. Если как только ты делаешь то, что от тебя ожидают, все, ты перестаешь быть интересным.
Як відомо, найбільше зірки люблять дві речі – славу та гроші. Тож не дивно, що свій день народження такі співаки, як Сергій Лазарєв, сприймають як вдалий час для заробітку.
Наверное, для популяризации имени это важно, и это одно из сторон, одна из сторон известности, популярности.
Після святкування дня народження Сергія Лазарєва увага його прихильників була добряче підігріта новиною про вагітність майбутньої дружини зірки Лєри Кудрявцевої. Тож співак вирішив кувати залізо доки гаряче і вирішив заробити гроші на перевиданні альбому.
Я действительно занимаюсь сейчас подготовкой к переизданию, к дню рождения. Новое издание альбома с новой обложкой, с новым дизайном, плюс добавленные э, ремиксы, добавленные треки, которые были исполнены живьем, э, прям с концерта записанные.
Сергій Лазарєв по секрету розповів Ікрі сенсаційну новину. Виявляється, усі плітки, пов'язані із днем народження співака, його піарщики запустили у світ не тільки для збільшення статків зірки. В першу чергу вони прагнули здійснити давню мрію зірки – допомогти йому завоювати серце українського слухача. Саме тому на день народження Лазарєв працював у Києві.
Что касается украинского рынка, то я очень рад, что вновь у меня есть возможность показывать свою музыку. Раньше, когда что-то появлялось в России, это автоматически появлялось, появлялось здесь, в Украине. Сейчас э, другая история. Все-таки это отдельный музыкальный рынок, это отдельные вкусы. Зачастую э, вкус более высокий, чем в России, это я могу сказать вам честно. Э, может быть, потому что вы поближе к Европе, больше, больше европейский какой-то вот качество чувствуется.
Якщо ви прагнете, щоб ваш день народження приніс здійснення заповітних мрій, Ікра радить брати приклад із Сергія Лазарєва. Адже зірки добре знають, як маленьке свято можна провести із задоволенням та ще й добряче на цьому заробити.
В українських чоловіків є дивна традиція займатися жіночими справами на восьме березня. Протягом року вони сприймаються як приниження, але тільки не в цей день. Хочете дізнатися, як до цього звичаю ставляться зірки? Дивіться ікру.
На восьме березня в Україні завжди трапляються дива. Чи то чоловіки хочуть побути жінками, чи то жінки прагнуть продемонструвати своїм коханим, як воно бути гарною господиною. Як би то не було, але навіть найзаможніші та найуспішніші чоловіки раз на рік займаються зазвичай принизливими для них жіночими справами.
Справжній чоловік має вміти все робити, що вміє робити і має робити жінка. А от що я буду робити на восьме березня, може, щось приготую таке. Я взагалі м, кухар такий собі, але от на восьме березня, може, я поекспериментую з тим.
Ікра з'ясувала, що жоден зірковий представник сильної статі не визнає заняття жіночими справами приниженням. Тоді постає закономірне питання: чому чоловіки не поводяться цілий рік так, як у Міжнародний жіночий день?
Я не думаю, что мы <laughs> что-то есть стыдного такого. Стыдно не любить свою э, женщину, стыдно не любить своих родных, свою маму, свою сестру, свою жену. И стыдно а, делать, а, показывать свою любовь только на восьмое марта.
Я думаю, что мужчины не унижаются. Я думаю, мужчины делают правильные прогибы в зачет своим женщинам, которые всю жизнь прогибаются перед ними, которые всю жизнь помогают им по дороге, которые всю жизнь являются шеей их головы. Потому мужчинам не зазорно в этот день сделать для женщин что-то очень хорошее.
Я не думаю, что это унижение, но, конечно, от мужчины зависит.
Знаешь, что бы сказала? Скорее всего, это унижение для того мужчины, который считает, что это унижение. Только так.
Тепер немає сумнівів у тому, що українські зіркові чоловіки обожнюють принижуватись у Міжнародний жіночий день. Тож Ікра вирішила з'ясувати, що в цей день відбувається у шоу-бізнесовій столиці світу – Голлівуді. А за роз'ясненнями звернулася до діджея Loli Lux, світової зірки, що має українське коріння.
Я родилась в Украине, потом переехала в Оксфорд, Лондон, Лос-Анджелес. У нас, к сожалению, нет восьмого марта, но я на восьмое марта всем своим друзьям говорю, чтобы обязательно меня поздравляли.
Виявляється, Міжнародний жіночий день святкують не по всьому світу, і лише українські жінки можуть змусити чоловіків займатися жіночими справами. Тож не дивно, що голівудські красуні так заздрять нашим. Навіть звичайне миття посуду сильною статтю видається для них нереальною мрією.
Я думаю, это не, уже не унижение. Женщины с ними спят, я представляю себе, какой секс они после этого получат. Если вы помоете посуду, то закрывайте двери.
Аби з'ясувати, чому лише чоловіки пострадянських країн займаються у Міжнародний жіночий день жіночими справами, ікра зробила неможливе. Визвала дух товариша Сталіна. Виявилося, все зроблено із метою зрівняння статей.
На восьмое марта можно делать абсолютно все, кроме того, за что женщина может назвать себя дешевка. А помочь женщине у нас в Советском Союзе и женщины, и мужчины все равны.
Неймовірно, але виявляється, що люди, які заробляють на життя креативом, не можуть вигадати оригінальний подарунок для коханих жінок. А може, вони просто лінуються ворушити мізками, коли не йдеться про заробляння грошей.
Я постараюсь освободиться от работы. Это будет самый большой поступок, который я могу сделать, и уделить внимание. Это самое главное, что нужно женщинам. И не надо креативить, просто им нужно уделять внимание, любить их, и все будет нормально.
Я точно буду вдома, я точно подарую е, своїм коханим жінкам, подарую весняні квіти. Це будуть ніжні, ніжні, зовсім ніжні весняні квіти. Я ще не знаю, що це буде, може проліски, може конвалі, якщо їх десь знайду, бо їх дуже тяжко знайти в цей час. Не знайду, будуть тюльпани.
Если ты настоящий мужчина, мне кажется, не обязательно дарить э, ежедневно бриллианты, но если есть возможность лишний раз сказать «я люблю тебя», поцеловать щечку, показать, что ты действительно любящий человек, и э, чтобы э, родные люди увидели твою нежность, вот это, мне кажется, должен делать настоящий мужчина.
Коли чоловіки не можуть вигадати оригінальний спосіб привітання, нашим жінкам лишається тільки підтверджувати міф, що головне не подарунок, а увага.
Тут не нужно изобретать велосипед и думать, э, что бы такое могло поразить, но явно на Луну там слетает. <laughs> Нет, конечно, нет. Я думаю, что достаточно какого-то эмоционального всплеска, э, и пусть это будет нематериальный подарок.
А от закордонні господині добре не соромляться висловлювати свої побажання щодо найрозкішніших подарунків.
Мне бы спа-центр на год двадцать четыре раза в сутки было бы хорошо. И клуб мой личный.
восьме березня вже позаду. Якщо вам вдалося у цей день порадувати коханих жінок в оригінальний спосіб, то ви справжній чоловік. Адже навіть зіркам це не завжди вдається.
Наша програма на цьому добігає кінця. Але нагадую, що насолодитися її також можна в інтернеті на сайті M один крапка T V. На цьому в мене все. До зустрічі!